Книга суддів Розділ 12. Зібралися мужі Ефраїмські і двигнулися на цафон, та й промовили до Єфти. Чому це ти ходив на війну проти синів Амона, та й не покликав нас із собою? Ми спалимо твою хату разом із тобою. І відказав їм єфта, Я і мій народ тяжко ворогували. Сини ж Амона гнітили його тяжко. Він кликав вас, та ви не хотіли його рятувати з їхніх рук. Бачивши ж, що ви не йдете на підмогу, я одважив душу мою і рушив на синів Амона, і Господь видав їх мені в руки. Чого ж оце наступаєте ви сьогодні на мене війною? І зібрав єфта усіх синів гілеатських та й вдарив на Ефраїміїв, і побили мужі гілеацькі Ефраїміїв, тому що ті казали Ви ефраїмські втікачі, бо Гілеад лежить посеред Ефраїма та посеред Манасії. Тоді Гілеадії позаймали Йорданські броди до Ефраїму, і як хто з ефраїмських втікачів говорив Дайте мені перебрести! То Гілеадії його й питали Чи ти не Ефраїмій? І як той казав Ні, то вони казали йому: Скажи но Шіболет. І як він казав Сіболет, бо не вмів до ладу вимовити, то вони хапали його та й стинали на Йорданських бродах. Так полягло тоді 42 тисячі ефраїміїв. Правив Єфта Ізраїлем шість років. Коли ж Єфта Гілеадій помер, поховано його в одному з міст у Гілеаді. Після нього суддював над Ізраїлем Івцан з Вифлеєму. Було в нього тридцять синів, а тридцять дочок він видав на чужу сторону, а синам своїм привів тридцять дочок із чужої сторони. Правив він Ізраїлем сім років. Коли ж Івцан помер, поховано його в Вифлеємі. Після нього правив Ізраїлем Елон Завулоній. Правив він ним десять років. Коли ж Елон Завулоній помер, поховано його в Аялоні в землі Заволонській. А після нього правив Ізраїлем Авдон, син Гіллела. Було в нього сорок синів і тридцять онуків, що їздили на сімдесятьох ослах. Він правив Ізраїлем вісім років. Коли помер Авдон, син Гілела, з піратону, поховано його в піратоні, в Ефраїм землі, на горі Амалекіцькій.